Нашій 152-й окремій єгерській бригаді необхідний був автомобіль. Дякуємо волонтеру з Березані Шелудько Сергію за його оперативність та переданий автомобіль. А також дякуємо Ненькові Станіславу, який допоміг це організувати. Окрема подяка Товстоліт за їхню неодноразову допомогу і великий вклад в нашу частину. А саме зараз оперативний ремонт цього автомобіля, який потребував термінового ремонту і доставку нам. Дякуємо всім причетним до цієї благодійної справи.
Слава Україні!
Героям слава!
Ви на мене дуже злі останнє время, наверно, мені пора уходити.
Машина готова до виконання бойового завдання.
Воділо Водила теж вже готова.
В прямому і переносному смислі, да?
Дуже дякую. Отримали. Ось звір наш побитий, але буде з резиною. Дуже дякуємо.
Бійці Збройних сил України дякуємо Сергію Шелудьку за надану резину для бойової машини для виконання бойових завдань. Дякую.
Доброго дня, друзі. Тут, бачите, в таких місцях воїнам 31-ї ОМБР доводиться облаштовувати окопчики, бліндажі. Потужна техніка сюди не в змозі заїхати. От. Да і в тих місцях, де вона може працювати, її не використовують, так як вороги наші швидко вичисляють її роботу і не жаліють ні дронів, ні мін, ні снарядів для того, щоб її знищити. Тому все доводиться робити вручну за допомогою кірки, лопати, тому що земля тут дуже важка, без кірки ну ніяк <coughs> не обійтися. От. Для того, щоб полегшити І також пришвидшити ці роботи ми відкриваємо збір для придбання міні-екскаватора. Тому я, командир взводу забезпечення бойової підготовки, звертаюсь до волонтера Шелудько Сергія з проханням допомогти нам у придбанні навісного міні-екскаватора для полегшення, а головне пришвидшення облаштування окопів, бліндажів на бойових позиціях. Так, це не нуль, це лише друга лінія, але при сьогоднішній активності бойових дій може і завтра вже бути тут нуль. Тому нам потрібно якнайшвидше підготувати окопи, бліндажі для того, щоб тримати оборону було якісніше і було куди в разі потреби відійти на облаштовані позиції. Висловлюємо заранше вдячність за допомогу. Маємо надію, що ви в цьому нам допоможете.
Друзяки, всім привіт! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, ми маємо можливість працювати, виховувати наших дітей, годувати наші сім'ї. І кожен із нас повинен підтримувати захисників. Я не кажу це просто так. Кожен із нас повинен розпочати це із себе, тому що є дуже багато людей, які там говорять: ай, давай там, візьми, заріж, пороздавай, давайте не будемо говорити, давайте будемо працювати, і кожен із нас повинен щось для цього робити. Так що, друзяки, всім привіт, слава Україні, слава нашим захисникам. Давненько я не знімав відосик у цьому приміщенні. Хтось скаже, пустувато в тебе, нічого страшного, все в мене нормально, так що працюємо по старій накатані. Дякуючи нашим воїнам, ми маємо можливість годувати наші сім'ї. Ну, а якщо буде чим годувати, то можемо щось від себе відщіпувати для того, щоб підтримувати наших хлопців і дівчат, тому що в кожного є багато знайомих і друзів, які боронять нашу неньку Україну. Так що, друзяки, зерносклад. І сьогодні ми привезли нову партію бройлера. Ну і хотів би зняти коротесенький відосик, так як вже давно нічого не говорив. Постійно війна, війна. Так, у мене постійно війна, спілкуюся з хлопцями Цілий день постійно переписуюся, запитів дуже-дуже багато, але дякуючи вам, ми маємо можливість підтримувати хлопців. Да, не всі потреби можемо закрити, але ми це робимо і будемо робити. Так що, друзі, завтра о 20:00 прямий ефір на YouTube-каналі Сергій Шелудько. Заходимо, буде лотерейка розіграш, буде багато цікавих призів. Ну, а також, я думаю, дівчатка щось заспівають в підтримку наших ЗСУ. Так що тим, хто мені там говорили, і сьогодні там пише чувак, мене просто ці коментарі трошки вже задовбали. Я скажу одне. Я до повномасштабного вторгнення і з першого дня повномасштабного вторгнення я кожен день в ефірі. Ніколи не ховався, завжди був на чеку. Говорити про себе багато не буду, але ті люди, які безпосередньо приймали участь в організації ТРО, які годували наших хлопців, забезпечували, вони про це все знають. І я думаю, що воно вам не потрібне. Також, чому я не в ЗСУ, значить так потрібно не мені, а Богу, тому що маю деякі проблеми із здоров'ям, і хто мене знає, знає, що є ішемічна хвороба серця. Але ще раз кажу, для тих, хто там соплить, що він бідний і нещасний, я не опустив руки, і вже на протязі 2 років ми працюємо. Можливо, така невеличка реклама, тому що люди заходять. 75 авто, дякуючи нашій команді, ми передали захисникам. Більше сотні ми вже поремонтували, більше 400 комплектів резини передали. І також були і ПНВшки, ну а також ми виробляємо РЕБ. І 17 ребів ми вже 18 передали нашим захисникам. Ну а я простий селюк. І я дякую, що біля мене об'єднуються люди. Так що, друзі, і будемо далі працювати. Невеличка відповідь на запитання. Ну а також моя родина пліч-о-пліч зі мною, дівчата, дружина і син-захисник. Так що, друзяки, на задньому плані у нас є гранулятор ГКМ 200, воно ГКМ 260, який мені подарував Техномашстрой, але я так і поки не розпочав на ньому працювати. Працюємо на ГКМ 200, нам його достатньо, гранулюємо корма, можна тримати бройлера і не гранулюючи, але так ефект трошки кращий. Так що в кого нема гранулятора, це не є проблема. Працюйте, змішуйте комбікорма, зерносуміш і отримуйте результат. Трошки менше слухайте тих, хто цього не робить або робить і не хоче, щоб ви також були самозайняті і були в плюсі. Так що кожна тварина, яка є в домашньому господарстві, маєте можливість її прорахувати. Чи свиня, чи там КРС, чи це буде качка, чи це буде індик, чи це буде той же бройлер. І мова йде зараз про бройлера. От. Так що тут у нас є такий помічник, це у нас КС 300, і тут ми змішуємо зерносуміші. На сьогоднішній день допомагає мені Назар. Якби не Назар, то я просто не зміг би їздити до хлопців на схід, не мог би ремонтувати, їздити по різним іншим моментам. Він займається цим всім ділом. Я дякую йому за підтримку. От. І гранулятор. Якщо гранулятора немає, просто любе ДКУ взяли, змололи отак пшеничку, Ну, в основному це пшениця, кукуруза, це вже у нас просто готовий комбікорм. Також соєва макуха, соняшник. Ну, ми зараз вам покажемо. Тут у нас також готові комбікорма там для свиней. От, тут у нас є часник. Я не знаю, Леся Петрівна продає чи ні. Тут у нас є ще безстрілковий часник по 150 гривень. Якщо 5 кг хтось буде замовляти, можете написати мені в Viber. Я думаю, що маємо можливість ще пару раз продати. Ну, по 2 кг не дуже хочеться продавати. Ну, а також є у нас основний інгредієнт – це соєва макуха і соняшникова макуха. Це білкові, завдяки чому росте бройлер. Ну, а там у мене лежить труба. Треба вже замінити, так що для того, щоб тримати господарство, треба щось і вкладати для того, щоб все було чинчинарем. Так що, друзяки, зараз ми з вами підемо до бройлерів. Сьогодні ми завезли нову партію, зроблю наголос на деякі деталі, які ми з вами маємо робити. Можливо, комусь це буде цікаво. Так що, друзяки, на вулиці вже ніч. От, якраз Надійка приїхала з привіз її. Сьогодні в них був концерт. От, якщо скине мені пару пісеньок, то я вам покажу так. Пробіжимося через сарай, заодно подивимося, що тут у нас робиться. А що тут у нас робиться? Так, одна молодіж ось поскладалася, друга молодіж там поскладалася, <laughs> третя молодіж воно позбивалася. От. Тут осталося у нас всього-навсього семерко поросят. Ну, так сталося, не так, як гадалося, ну, але що є, то є. Ну, ходимо, буває, скидаємо їх назад, ну, але не завжди виходить так, як нам хочеться. Ну що, не буду їх трогати, хай собі відпочивають, наче більш-менш все нормально. Ну, семеро, то й семеро. Ну, тут трошки більше. Завтра у нас профілактика третього дня. Залізо, коксидіостатик, хвости, погнали. Так, друзяки, перейшли до наших бройлерів. Сьогодні ми завезли нову партію. Ташкент у нас тут. Топимо буржуєчку. Це перше те, що потрібно для наших бройлерів, це тепло. В такому віці. Літом то легше. Так, у нас тут вже все перегоріло. Ми зараз, воно там жарок є. От, багато ще топити не треба. Кидаємо пару дручечків, дякуючи Богу. У нас вони є, тому що ми срані хазяїни запасливі. От, отак накидаю і закриваю, і хай вони собі тліють тепер уже до рання. Так що, оба, отак, піддувальце закручене. Чуть-чуть вітерець піддуватиме там вихлопну трубу, і все буде чинчинарем. Так що на даний момент зараз витяжки у нас не працюють, от, тому що у нас тут невеличка плотність така і плюс у нас тепло. По комбікорму ми ще звернемося. От, є у мене стара розпечатка. Так що ми з вами тільки що були у нашому бройлері, у цьому зерноскладі.
І ось бройлер гровер. Тобто ми взяли вже 21 день курча. Кіло його точно є, ваги просто в мене, я картоплю продавав, вони знаходяться там далі, але ну, я навіть візуально видно, що це кілошка. Кілошка є 100%, ціна питання 110 гривень. Ну і що ми робимо? От 110 гривень курча ми взяли, і я закладаю в них по 5 кг. Для того, щоб у мене вже тушка була не менше 3 кг середня за період убою. Так, це ми будемо десь різати їх після 45-го дня, там під 50-й. Ну, стараємося і зараз підтягувати більше. У нас люди беруть і великого бройлера, щоб можна було вирізати гарну філеєчку, ну, щоб усе було чинчинарем. Так що вернемося до нашого комбікорму. Кому це потрібно, дивіться уважно, просто зупинили, зробили запис екрана або скріншот. У нас кукуруза 40 кг, пшениця 30, соєва макуха — це є основний інгредієнт 20, соняшникова 6 кг. Це я просто ціни писав, колись ми прораховували, скільки коштує 1 кг. Да? От. Ну, це старі ціни. Зараз я навіть не знаю, які ціни у нас по зернових, давненько не купляв. Трикальцій фосфат, тобто можна купити в будь-якому магазині для тварин, вона навіть в аптеці. Ну і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро 2,5 кг на 100 кг. Вітамінно-мінеральна добавка, яку входить амінокислоти, ферменти, вітаміни і мінерали. Але ми ще додаємо трикальцій, це теж мінерали, там ще можна сіль додати і різні речі. Ми додаємо це все, що, ну, ще там підкислювач кидаю, там невеличку кількість, от, для того, щоб зняти інтоксикацію в організмі. То таке. Ну, але в сумі, щоб у вас, ви можете десь щось скоригувати для себе, провести якісь експерименти, але в кожної вітамінної добавки, хтось бере там БМВД, додає, ну, БМВД тоді виходить дороговато по бройлера, там 1 кг зерносуміші. Я рахую, що, я думаю, що кожен може це все купити, якщо навіть немає у вас вітамінно-мінеральної добавки там бройлер, то ви можете використати навіть там свинячий, наприклад, я використовую піг 2,5, ви можете використати його, просто прорахувати, там, можливо, чуть-чуть його більше додати, не 2,5, а 3 кг на 100 кг. Так що, друзяки, от такий у нас бройлер, там воно кукарекають птички, звісно ж, бажано, щоб, якщо займатися професійно, коли це велике поголів'я, щоб не було доступу там іншої птиці, тому що імунітет у несучки більший, ніж у бройлера, от, кращий, то краще це все діло робити якось отак. Так що і зараз попробую десь поставити телефон. Так, друзяки, десь сюди зараз припаду, щоб мене було видно. Так що, друзі, Хто там ще й досі не повірив, що бройлер можна виростити за 45 днів, ну, можна виростити і за 50, і за 60, і як там у нас більшість тих, хто тримає домашнє господарство, відштовхується від чого? Вони відштовхуються від ваги. Ну, за 60 днів можна бройлера вигодувати, якщо це нормальне курча, якщо воно активно їсть, якщо в нього є умови, коли йому тепло, коли є доступ свіжого повітря, коли є їжа і чиста питна вода, тоді питань нема. Ну і все залежить ще багато від курчати. Але ще багато чого залежить і від вас, тому що потрібно робити профілактичні процедури. Хто бере з добового курчати, там йде ціла таблиця випойок, і ту всю таблицю випойок, наприклад, там з 1 до 5, кажуть, у нас іде, можна використати енрофлоксацинову групу, тобто антибіотик пропоїти, потім уже після антибіотика ставити вітамінну базу, наприклад, отаку нутріл. Ну, це я просто зараз вам показую те, що можна купити у ваших ветаптеках. От, той ж нутріл 5 днів ставите, тобто, і потім 11-12 день пропоюєте солікокс або байкокс, от, для того, щоб це вже буде йти коксодіостатік. Чому зараз я його поставив? Тому що там, якщо дивитися по таблиці, то там треба поїть по професійні знову повторювати. Що ми робимо? Коли ми привезли птицю, наприклад, я беру тільки підрощене, вже говорив в своїх відео чому, є на це у мене причини. От, тому що хто вже на протязі 15, а може й більше років займаємося бройлером, завжди тримали там по 200 голів, зараз тримаємо сотню взяли, літом брали там і 80, і 100, і 120, ну, але раніше тримали більше. От, тому що раніше там потрібно було заробляти, щось там ремонтувати, зараз хоч би прожити, і дуже багато часу забирає зараз підтримка наших захисників, тому що дуже багато часу тратю на різні речі. Там, і їздиш, і спілкуєшся по телефону, і їздиш там на лінію зіткнення, туди до лінії зіткнення, тобто дуже багато часу забирає. От. Але суть питання в тому, що заодно за рахунок домашнього господарства ми живемо, тримаємо поросят, тримаємо бройлера. Леся Петрівна залишила несучку, це не для продажу, а для того, щоб було собі яйце, але можна навіть при такій кількості, там 30 голів, вони можуть годувати мою родину, родину мого сина, і ще можна продати і окупити комбікорм, тобі ж затрату на комбікорм. Тобто рахуйте, балансуйте і буде вам щастя. І наголос на те, привезли ми, взяли в Наталі, і я сьогодні зробив трошки по-іншому. Можна взяти там аскорбінову кислоту і перший день пропоїти після того, як привезли. Ну, а я просто дав їм нутріл. Для чого? Ну, по-перше, він іде вітамін Е з селеном. О, для того, щоб їх стабілізувати, тому що ми їх привезли, ми їх загрузили, їх виносили, загрузили в машину, привезли, виносили, тобто нове приміщення стресонули. В принципі, проблем як такових нема. Але Ми пропоїмо сьогодні вітамінами, а вже завтра ми ставимо профілактично 2 дні солікокс. І для тих людей, хто там каже, це погано, там залишається там в крилах, в ногах, читайте період корекції. Це є найпростіший, мабуть, коксидіостатик солікокс. От, і краще це зробити зараз, предостерегтися від коксидіозу. Тому що більшість курей, навіть і не бройлера, а навіть і несучка, в багатьох дохнуть від коксидіозу. Це простіше, це простіше, це не антибіотик, яким треба користуватися, а це є коксидіостатик. От є кокцидія, це простіше. І його краще от поставити 2 дня в питну воду. Ну, якщо є можливість потім знову поставити вітамін, тому що після кожного препарату, який би ви давали, все-таки краще, щоб для того стабілізувати імунітет і обмін речовин, то поставити вітамінну базу. Раніше я купував там літровими бутилками на розлив або великими пачками. Ну, так як я хазяїн гавно, на даний момент зараз трохи часу не вистачає, то я залетів в аптеку і купив отаких. Тут вони йдуть 5 грам на 10 літрів води нутріл. От, ну, тобто отак. Тобто скільки для цих курей треба? Ну, залили ми 20 літрів і зранку ще 20 літрів зальємо, а вже ввечері помиємо бочечку і наколотимо 2 кубіка на 10 літрів. Через відеречко з мірочкою, лучше так зальємо, хоч там і поділка у нас є, але кількість невелика, то ми будемо відштовхуватись від цього і відеречком додали, потім вилили і нового налили. Це є профілакторій, краще профілактика, чим лікування. Так що, друзі, не опускайте руки, працюйте, тримайте господарство, тому що нам треба годувати наші родини і нам треба допомагати нашим захисникам. Тому що кожен повинен розпочати в першу чергу з себе. А говорити я хороший чи поганий, і куди я діваю свої заробітки і що зі свого господарства, то я вам навіть скажу таке просте, щоб не було там. Друзів у мене багато, знайомих також. І навіть коли ти даєш своєму сину, який в Збройних силах України, то ти не даєш йому одному. Там також є чиїсь сини, чиїсь доньки, які боронять нашу Україну. Так що тільки так, тільки разом ми маємо можливість щось зробити. Так що, друзі, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Дровець підкинули. Я ще принесу трошки, щоб вже завтра зранку, коли буду підкидати, щоб вже було щось. Раз, жарок розгріб, наложив і закрив. Ще трошки піддувальця закриємо і хай собі помаленьку тліє. Так що, друзі, отак. Тримаємо стрій, працюємо разом і дякуємо нашим хлопцям і дівчатам. Так що, ну, от така красота. Ну, будемо спостерігати, як вони будуть. Якщо вийде, можливо, там завтра засніму відео, зазважу. Сьогодні, ну, я думаю, що за добу вони, якщо і наберуть, то по 100 грам. Ми розрахунку в такому віці, що прирост був 100 грам на добу. От і рахуйте. Так що хтось можете писати, ти дурак, хай буде і так, але більш багато людей ми вже Завдяки YouTube каналу за 5 років люди спробували, поміняли свою думку і тільки в порівнянні. Тільки в порівнянні. І ніхто у вас не буде брати те смердюче, як ви кажете, м'ясо, смалене там мішком сало смердюче. Ну чомусь воно користується спросом. Так що користуйтеся, пробуйте, експериментуйте, і все буде добре. Дякую всім. Не забудьте підписатись, хто не підписався, поставити лайкосик. Ну і по можливості, хто має можливість підтримати, підтримайте. Реквізити завжди є в описі. І номер телефона мій. Пишіть на Viber, на WhatsApp, дам відповідь завжди. Всім пока.